Якщо ти так само любиш поїсти чогось солоденького, особливо там шоколад, години, можу дозволити маленьку плитку дуже гіркого шоколаду.
До дванадцяти
І мені це, в принципі, вистачає для того, щоб приглушити таке дике бажання з'їсти чогось солодкого.
шоколад.
Якщо це не допомагає, пропоную тобі робити якісь заготні солодощі вдома, або сухофрукту, там курага або фінік, але треба розуміти, що це також я не рекомендую з цим дуже сильно, е, дуже сильно цього багато їсти.
Я допомагаю корисні шматочком вуглеводи. Після тренування зробити
Цього бажання дуже інтенсивне, щоб ем, вирівняти, да, зробити цей баланс. Якщо ви щось з'їли, треба це відпрацювати. І тоді воно не буде відкладатись на ваших боках. Якщо ти так само любиш поїсти чогось солоденького, особливо там шоколад, години, можу дозволити маленьку плитку дуже гіркого шоколаду.
до дванадцяти
І мені це, в принципі, вистачає для того, щоб приглушити таке дике бажання з'їсти чогось солодкого.
шоколад.
Якщо це не допомагає, пропоную тобі робити якісь заготні солодощі вдома, або сухофрукту, там курага або фінік, але треба розуміти, що це також я не рекомендую з цим дуже сильно, дуже сильно цього багато їсти.
Я допомагаю корисні шматочком вуглеводи. Після тренування зробити.
Цього бажання дуже інтенсивне, щоб ем, вирівняти, да, зробити цей баланс. Якщо ви щось з'їли, треба це відпрацювати. І тоді воно не буде відкладатись на ваших боках.